Завжди напоготові коломийські МНСники. З настанням потепління їм вже цього року доводилось виїжджати на підтоплення. Крім того, занепокоєння викликають рибалки, які, незважаючи на плюсові температури, продовжують безпечно ловити рибу на льоду. Нагадаємо, цього року на Коломийщині один рибалка загинув. Далі слово рятувальникам.
На випадок даних погодних умов, які склалися на, на території Західної України, як бачите, різке похолодання і різке потепління, воно що собою приводить, що мало останній випадок шістнадцятого січня на нашу диспетчерську Коломийську районну управління ГУ М Н С поступила інформація, що підтоплює в місті Коломия вулиця Білоскурського та Південна підтоплює земельні ділянки. Виїздом мобільної оперативної групи Коломийського районного управління зразу було здійснено виїзд і встановлено, що підтоплення було здійснено водами річки Коломийки, створився льодяний затор довжиною десь біля трьохсот метрів. І внаслідок чого вода не поміщалась в русло, воно змінило русло і почало підтоплювати земельні ділянки та сільськогосподарські споруди. Оперативно було здійснено виїзд мобільної оперативної групи на чолі міського голови, комунальних служб, і на протязі двох годин даний крижаний затор було силами спецтехніки було ліквідовано. В зимовий період, особливо серед рибалок, любителів, так і називаємо зимова рибалка. Вона собою досить небезпечна в зв'язку з тим, що можна провалитись під лід. Саме небезпечні місця – це льодяний покров гірських річок, тому що він має різну товщину, там, де велика течія, швидка течія, він досить тонкий або зовсім відсутній. А також на озерах та ставках при вхідних та при впускних і випускних шлюзах, а також біля очерету. Що необхідно пам'ятати такі, такі заходи. Перше – виключити самостійний вихід на лід. Друге – мати з собою засоби безпеки та рятування. Це мотузка двадцять-тридцять метрів, дві-три жердини довжиною чотири метри, а також, якщо є можливість, взяти з собою рятувальний жилет. Це для того, щоб можна було надати допомогу людині, яка провалилась під лід, або мати, або убезпечити свою присутність на льоду. Також необхідно при виході на льод перевірити товщину льоду. Має бути не менше сім сантиметрів, і колір, і теж определяється на колір. Повинен бути синьо-зеленуватого відтінку. Якщо десь роблять ковзанку чи в хокей пограти, це необхідно, як бажано, зробити виняток. Заборонити знаходження дітей на льоду.